П'ять ознак, які відрізняють бідну людину від заможної. Якщо ви хочете позбутися синдрому бідності і рухатися вперед, підписуйтесь, у мене багато цікавого про гроші, фінанси і все простими словами.
Перше. Бідна людина завжди жаліється на життя. В її невдачах винні всі – батьки, родичі, сусіди і навіть собака. Друге. Людина з синдромом бідності завжди бачить навколо себе тільки негатив. В своїй сім'ї, в своїй роботі, навіть в сім'ї своїх знайомих, сусідів і так далі. Третє. Пасивність на шляху до росту. Мрії лишаються мріями, обіцянки самому собі лишаються обіцянками, і п'яту точку ніколи ніхто не піднімає з дивану. Четверте. Бідний завжди навчений вдовольнятися тим, що у нього вже є. Є дах над головою – супер, влітку вийшло відпочити біля річки, а чим гірше це, ніж море, до прикладу. І так відбувається завжди.
І п'яте – це витрачання часу на спостереження чийогось успіху. Коли в людини є трошки вільного часу, замість того, щоб займатися своїм саморозвитком, людина спостерігає за різними ток-шоу, за життям інших людей, спостерігає за ними в соцмережах і живе не своє життя. Запам'ятайте, бідність – це не вирок. Для того, щоб змінити щось на краще в своєму житті, треба просто змінити мислення і почати діяти.